Приветствую всіх, хто дивиться мої відео. Прийшла посилка з аукціону VIOLITY, прийшла С М Т Благодатне, відділення номер один. Так що прийшла вага його тринадцять кілограм, тринадцять п'ятсот, тринадцять з половиною. Упаковано, ну що упаковано? сто вісімдесят гривень нова пошта. Ну це вообще, в пошту він не захотів відправити. Оце що мінус, я думаю, чим я його, щось мені не нравилось в ньому. Ну, короче, що уже поделаешь, прийшла посилка, забрав. Сейчас ми її відкривати будемо. Посилка велика, як кажуть. Нова пошта, як кажу, як завжди, сама нагла. Мені кажется, там учать робити. Вони спочатку роблять, а я купляю ось такі плати. Так що від ноутбуків бачимо, тут є плати. То вже без мостів. Мости поснімали і таке щось поснімали, ще бачу. І ось такі від комп'ютерів. Системних блоків, чи як ви там. Так що в кого є, пишіть, дзвоніть, а лучше на, заходьте на аукціон VIOLITY. Ссылочка буде под видео, также закреплена в комментариях. Заходите, закидаєте. І буде вам, як кажуть, чесна, чесна сделка. Аукцион VIOLITY, еще раз напоминаю, ссылочка будет под видео, а также закреплена в комментариях. Заходьте, не бойтесь, виходьте, не плачте.